Всім привіт-привіт! восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І така погода. Я ще три дні назад ходив по дворі в трусах <laughs> і в футболці, а тут задягнутий конкретно. <laughs> Позавчора було мило так, що намело десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Були переметені дороги, позастрагали автомобілі, техніка, але за тих два дні сніг розтав і зараз знов підкидає. Певне, хоче бути зима. <laughs> Я, я вже розганявся в поле сіяти їхати. От. А тут, виявляється, ще хоче бути зима. Бачно, оце то да. Бони не видно за снігом, бачите? Так мете, що бони не видно взагалі. Он тільки там, я ще бачу прапора, а ви, певне, що вже й не бачите. От. От бачите, в сусідстві продали хату і буде, певне, що будуватися будиночок. Воно якось тако було, як зарощено було, там садочок якийсь був, якісь дерева. Ніби так не, незамітно було. А от як повирізали, то там такий кавалок землі виходить. Рахуйте, майже центр міста. Гарне місце. О. Ось така картина. Цікава. До речі, йду в місто, в спеціальне місце, бо хочу зняти доволі серйозне відео. Цілу ніч сьогодні через те відео я не спав. Через ту проблемку, чи як то правильно сказати. Так що не пропустіть наступне відео. Я думаю, буде багатьом цікаво. То не буде баючка ніяка, а буде дуже серйозна, серйозне питання. Актуальне, супер актуальне, супер свіже. Так що цвашка я вам голову забив. Думайте. О, дивіться, видно, трошки став менший сніг. І вже видно, стало видно воно. Так, треба дивитися, щоб тут у мене ніяка зараза не роз'їхала. Добренько, бувайте здоровенькі, сніг перестав. Іду я далі, в руки змерз.